Дивіться, які помилки монтажу. Получається, між оцими акумуляторами повинен бути проміжок. От, єдиний момент, що, ну, я думаю, що воно не повинно висіти на цих двох болтах. Грубо кажучи, у нас оця рейка, на ній вся вага. От, повинні бути ще й кутики якісь. От, це все будемо виправляти, переробляти. От, зараз у нас тут стоїть запобіжник. От, але треба буде щось придумати, ну, по-іншому. Як його зробити, будемо переробляти. Може, у вас є якісь ідеї, ви знаєте, як це все можна зробити. Прошу підсказку, тому що я ще стойки такі не збирав. Саме в таких шкафах. Це типу Легранд. От. Ну, в каталозі Легранда я таки не знайшов, не знаю. <laughs> Така штука собі цікава. Ну, будемо пробувати його якось виправити.